Нужен ли пастырь человеку?
Нужен ли руль в машине? Конечно, нужен.
Людям обязательно нужен пастор.
Пастор – это как папа для всех людей.
Я думаю, пастор – це людина, впливова людина на інших.
У меня были моменты, когда пастор становился моим отцом. То есть у меня проблемы с моим отцом, и временно мне есть человек, который второй отец как бы.
Пастора очень открыты к людям, которые приходят, даже для гостей.
Кожен пастор, він віддає себе людині.
Пастор мого чоловіка зробив все для того, щоб ми були разом.
Я как женщина вообще понимаю нужду лидерства в жизни человека.
Чтобы он нам помогал в жизни и наставлял куда-то.
Без пастора ми всі не будемо знати, чим зайнятися або що нам робити, і нам потрібен той, хто буде нас направляти.
Не будет пастора, не будет порядка.
Через пастыря моя жизнь очень сильно изменялась.
Пастор – это дядя, который беспокоится о всех.
То, что вы делаете, это ценно.
Я благодарю наших пасторов за их терпение.
Спасибо большое за то, что принимаете участие в нашей жизни.
Продолжайте трудиться, вы продолжайте любить, вы продолжайте покрывать и вы продолжайте направлять нас.
Шукає Бог серця, готові до служіння, шукає руки, що врятують сповнені жнива. Від перших днів життя створіння шукає віру, що у силі Господа жива.
В тілах звичайних бачить щирий дух, в серцях людей до істини воління. І тим, для кого він Господь, і цар, і друг, дає в ім'я Його своє благословіння.
І творить через них відродження дива, рятує тих, хто взятий був на смерть. І каже через їх вуста свої слова, і створює собі хваління й честь.
І переможця зробить він стовпом у храмі, який носитиме ім'я живого Бога. О, стійте, пастори, ніким не зламні, крізь серце Господа іде ваша дорога.
І обраних своїх Бог церкві нашій дав, наповнив благодаттю, вірою, любов'ю.
І справу ту, яку він через вас почав, для всього світу зробить Бог метою.